Прокинулись від того, що почули звук вибуху. Я схватила відразу дитину, у мене рік і 8 дитині. Відразу загорнула одіялом і отак накрила собою, і потім ще один вибух, велика вспишка вибух, і я просто почула, що все полетіло. В мене шум в голові, в ушах і пилюка навколо. І потім, коли вже пилюка сіла, я почула, що мама знизу кричить. І я з дитиною боса по склу якось спустилася на перший поверх, і ми на задній вход вийшли. Була кицька, кицька втекла, пес був на вулиці, він живий, один кіт загинув.
Давай, пий водичку, водичку, давай, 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 я дам.
Ти тренований. Молодець, давай.
Ми позвонили, я спитала, як ви. Ми горим. Ми приїхали сюди. Бабушка говорить, в останню секунду влетіла в ванну і все полетіло, полетіли двері, вона еле осталась жива.
Дуже завжди всього боюся. І діти мене просять завжди десь ховатися, обкластися подушками і сидіти. І я сиділа, в мене одна кімната. Я сижу в куточку, обкладена голова подушками, і сижу і трясуся. Ну і сиділа і верещала від вибухів.
Скло посипалось, в мене немає ні вікон, ні дверей в хаті. Дуже страшно, дуже. Думала, що всі внутрішності повилітають. Ну, слава Богу, жива.
Я був спочатку вдома, почали взрывы. Це саме перша волна, коли тут все просто, ну, коли це і произошло, в общем. Потім я сюди прийшов, допомагав тушити, шукали кота. Потім почали прилітати ще шахеди, почалась паніка. Просто вулицю всю знищили під ноль, уничтожили все. Людське життя іспортили, іспоганили. Безкінечна ненависть, жах, ужас, ну.
Там красна хата, ну, я вот там.